Вітаюся з вами, всім добрий день. Сьогодні ми хотіли зіграти кастомку на панцерфаустах з підписниками, але сталося так, що я і не поставив одну галочку в налаштуваннях, і тому зброя була тільки в мене. І це було весело полювати за всіма, стріляти в беззбройних до моменту, поки ще одна людина не знайшла і не залутала дроп. І ще й в моменті, коли в мене закінчилися набої, ю-моє, блін. Буде весело, сподіваюсь, вас заінтригував, трошечки нижче пупка у вас смикнулося від моїх слів, а зараз, по класиці. Пресовуємо рекомендаціям, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Якщо не за мій контент, то за ось ці найсексуальніші вусики України. Я думаю, з цим ви сперечатися не будете або не ризикнете. Погнали. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. На місто дуже багато. Ти зараз будеш просто по звукам слухати, поняв?
План.
Where is my Panzerfaust? Блять, а тут же ж не факт, що ми знайдемо хоч один. А де Panzerfaust? Ти їх хоч додав чи ні? <laughs> Я уявляю, що це, що це катка на кулаках буде.
О, на кулаках.
<laughs> Бля, походу, я не додав патрон. <laughs> Бля, я не чую, що в місті хтось файтиться. Диви, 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 повиходили на вулиці, як будто, блядь, крилата пролетіла, вони вийшли дивитись. <laughs> Ніхто не бачить, блядь. Не викупає, що відбув. Пішли десь, тямка, де ти, блядь? Хулі ти так далеко, йдем пи***сь. Давай на одного залітаємо і одного нокаємо і на другого. О, двоє!
Дві двоє.
Давай, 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 суки, йдіть сюди.
План перехват.
Ах, суки, давай, десь тямка, де ти? Бий жовтляка!
Іди ж ти сюди.
Мінус один, сука.
Один на один.
Мінус два, нахуй, сосіть, як сказав би мій дід. Рука потіє, пісюн балдіє. Бля, я ледь підібрав цю тему, ти поняв. О, диви.
Ні.
Пизд, в них мало вже хпшки. Треба допизджувати. Одного вже замочили. Давай цього чорномазого <laughs> злови. О, один!
Давай. Іди ж ти сюди. Що ти, маленький, привіт?
Дроп летить, там зброя буде хоч якась. Десь тямка наш дроп, ти поняв?
А там буде зброя, точно?
Сто відсотків в дропі повинна бути зброя. Оце. <laughs>
Блядь, дай Бог.
Зараз всіх під'їбем мене. Такс. Все, всі викупили, що треба на кулаках пи... Літак!
На, на нас. Да, майже.
Бля, в нас мало хпшки, нам пиз... Але там, мабуть, немає зброї.
А там буде зброя точно?
Не впевнений.
Я тоже.
Панцер...
Бери.
А що там є?
Бери.
<gasps> Вона зараз за цю хуйню засудять. О! Маленький.
<laughs>
Добрий вечір, гопніки Каракіна, блядь. Де ти є? Дяб, дестямка, давай, гоп. Ой. Перепрошую, я не... Диви, диви, як спостерігають, диви, блядь. Бля, це не випадково, чоловіки, жінки, ми не хотіли. Зараз ми зробимо реально з панцерфаустами. Я десь в чомусь проморгався. Блядь, мене повідписується половина людей після цього. Хлопчики, дівчатка, де ви?
Дон Бітел Бамбаса п'ятдесят гривень.
Поки.
Ну от нащо ти мене відпиздив.
<laughs> Я не хотів. Чоловіки, жінки, перепрошую. Віртуальний пісюн. Сука.
За двоє.
Де-де-де. Ще один дроп валим на дроп, бо вони зараз будуть проти нас, нам вже ж пизда просто буде. Нам треба добігти до дропа скоріше. Вони викупили всю тему цю. Бачу, двоє біжать теж на дроп, треба їх забирати, блядь. Ні, хлопці. Дестямка, патрулюєм.
Дроп мій. А, ні. Нормально.
Нормально, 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 ніхто не добіжить, крім нас.
Ондо, ондо ті біжить.
В тебе панцир є чи вистріляний?
Двоє. Є. Дроп.
Диви, яка гарава біжить. Я... Ох, блядь, біжать двоє! Панциром лупаш! Всі на дроп, всі викупили цю штуку. Пизда, давай стріляй!
Пиздуй по них. Швидше.
Хлопці, блядь. А там... Є! Пизда мені.
Давай. Він піднімає.
Стій.
Кажу, він піднімає, блядь.
Ну, блядь, не бігаєш.
Тихо. вісімнадцять набоїв треба в нього цупити. Немає на пешку, да?
У нього ем ка.
Оце нас засудять. Чоловіки, перепрошую, зараз ми все виправимо. Зараз ми все виправимо, дійсно.
Ну, хоч то пески заберемо один.
Це самий, блядь, буде неймовірний і самий дикий топ один зі всіх. Диви, панцир зараз!
А он п'ятеро. Шестеро.
Хлопці, заховай зброю, щоб не бачили.
Я не местный, да?
Не стріляйте, в мене місні. Дестямка, він твій. Ви ж не знайдете тут ніхуя. <laughs> Це вроді, це, це вроді мамка.
Мамка? Да, це ма... Ні.
Ні, не вона. Хлопчики, <laughs> ідіть сюди.
Бать, ну, з, з нього грати просто кайф.
Ти загнав себе у пастку. Ні-ні-ні, куди ж ти?
Це ми типа якісь маніки чи що?
Ну, походу, да. Ховайтеся. Хто доживе? Он ще один побіг. Дроп ще один! Побігли, бо нам пиздячок вліплять.
Ні, все.
Ні-ні-ні, встигаєм, давай, давай, ніхто не ризикне. Валим, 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 бо нам пизди вліплять. Ми не вивезем. Бачу.
Мітку.
Блять, все, пизда проїбав. Да стріляй, стріляй! Сука, в мене набоїв нема, все, пизда мені. Десь тямка, твій вихід. Я, блядь. Бачу, ось тут біжить. Скільки в тебе набоїв?
Дохуя.
Реально?
Да.
Це со сольник.
Де він?
Ось тут побіг. Он, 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 он. Лупаш його. Я поки перевірю дроп. А з чим він бігає?
Не знаю.
Ох, красень, його забрав.
Не.
Блять. Треба його забрати, ще й буде мені зброя. У мене тут хтось. Ось там він, все. Гроза. Ці без зброї.
Бачу, он там побіг. За камінцем сидить, бачить мене.
Мітку.
Ось там за, за цією залупою. Ох, красень, я тебе кохаю. Йоп пересете. Він на мене націлився якраз.
Я ждав.
Я тебе кохаю. На дроп не можна підпустити, більш такого допускати не можна. Хлопці, все, я знову вийобистий. <laughs> Я знову можу вийобуватись. О, на горі хтось. Вони, мабуть, хочуть з нами погратися. Я, <laughs> я перепрошую, я реально про з панцирами знову. Я все відключив і там просто галочка зня... знялась не там, де треба. <laughs> Я...
Але, кстати, я ще не бачив, щоб всю вбили.
Кого?
Мамашу.
Кого? А.
Я ще не бачив, щоб вбили мамашу, не бачив.
Я її засажу. О, добрий вечір, бляха!
А ну який скін.
Hello, мадафакери. <laughs> Це приємно. О, ще хтось повзе.
Ти не встигнув?
Ні.
Жди.
Ліквідатор, я тебе ліквідував. А де мамаша? Хай, хай не ховається.
Ну якщо вона останеться остання, я буду в шоці.
Десь никаються, ми маньяки, ми збочинці маньяки. Нам треба вас знайти, нас треба... Блять, мені здається, що тут хтось ховатись може. А, ось до вони на горі! Я чув кроки.
Постав їх, я тебе прошу.
Сі-сі-сі. Двоє тут, да? Голубчики.
Де другий?
Серафіма.
О, Серафіма.
А, значить... А вона зайшла взагалі, мамка, в цю катку чи ні?
Не знаю, не впевнений.
Серафіма, що в мене на вусах, скажи, будь ласка.
Чуєш, знаєш що?
Оу.
Дивися, либо там, либо щас буде в мене.
Мені кажеться, лежить десь. Зб... А, зняли, хтось сорочку зняв, десь валяється на видному місці. Кць-кць-кць, кць-кць-кць.
Та де, блядь? Що, йобнувся?
Десь на видному місці, ми просто не бачимо. Прям десь лежить, прям, прям.
Ти таракан.
Бачу, прямо, не стріляй по ньому. Дай я його заберу.
Та почекай.
Сі, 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 сі. Мені треба кіл оформити тринадцятий.
А, Рома. Стій, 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 стій. Рома.
Не стріляй.
Топ давай дома.
Давай, раз, два, три.
Ну що, йоперний театр, ось таким вийшло відео. Якщо вам сподобався такий формат, то пишіть про це в коментарях, ставте лайки, і я буду вже розуміти, що типа у вас є ерекція і кон... або бля, конкретний стояк на ось таку стилістику, і будемо робити частіше. А за перегляд почекайте, в мене є для вас дещо. Засовую ось це кожному з вас в уретру для кращого кровообігу. Ви знаєте, що канадські вчені це довели в дев'яностих роках, що мізинець в уретрі покращує кровообіг, а про такі от великі масштабні штучки я взагалі мовчу. От, якщо не вірите, напишіть в гуглі, що мізинець в уретрі користь, і ви самі все дізнаєтесь. Е, не знаю, чи ви прокидаєтесь, чи ви кудись йдете по справам, чи лягаєте спати. В будь-якому випадку конь вам копитом в грудь, щоб все у вас виходило. Гарного дня, до побачення, зустрінемось на стрімі. Кастомка, до речі, щосуботи. Мийтесь хоч іноді.